Усім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити тим з вас, хто відчуває в собі потребу пропрацювати свій власний стиль, змінити свій образ, але взагалі не уявляє, з чого почати. А на це відео мене надихнуло, спонукнуло його зняти а доволі такий регулярний вислів різних психологів, коучів, особистісного зросту, що люди дуже часто точно знають, чого вони не хочуть, вони можуть деталізувати це, прописавши по пунктах, і взагалі не уявляють, і доволі таки губляться прям, коли їх запитують, а чого ж ти хочеш? Тому я подумала, що а, інколи кожен з нас стає в такій точці, коли він точно розуміє, що йому щось потрібно змінювати, але він не уявляє, куди рухатись, з чого почати і взагалі дійсно чого він хоче. Але моя така філософія, що якщо ти відчуваєш, що щось потрібно міняти, просто починай щось робити. <laughs> Тому пропоную, навіть якщо ви ще не знаєте, яко, в якому напрямку хочете створити власний образ, як він має виглядати, як ви при цьому маєте себе відчувати, я дам вам інструмент, який допоможе вам вже почати щось робити, і це обов'язково вас приведе в потрібну вам точку. Обіцяю. Отже, власне, що мене надихнуло? Це те, що люди точно знають, що їм зазвичай не подобається, що їх дратує, що їх не влаштовує, від чого вони хочуть відмовитися. Тому я пропоную написати вам декілька пунктів. Це може бути три-чотири пункти, це може бути десять-п'ятнадцять пунктів. Я розумію, що в кожного якийсь є свій об'єм цього, але напишіть, що саме вас на сьогоднішній день не влаштовує у вашому образі, від чого ви би хотіли відмовитися, що вам набридло, з чим ви себе більше не асоціюєте. Так само ви можете додати в ці пункти а те, наприклад, що вам не подобається в загальному, коли ви дивитесь на людей на вулиці, там, в своєму оточенні чи де-інде. Да, ви бачите якийсь образ, ви бачите якісь елементи гардеробу у них, або якийсь стиль зачіски, або ще щось. І ви, наприклад, розумієте, що це теж точно не те, до чого би ви хотіли прямувати. Теж можете це записати. Для прикладу, щоб ви розуміли, як би це могло виглядати, а, наприклад, ви розумієте, що у вас дуже багато темного одягу, тьмяного темного одягу в гардеробі, і ви більше не хочете бачити ці сірі, чорні речі. Напишіть, що мене не влаштовує, що всі мої речі темні, або мене не влаштовує мрачність мого гардеробу, або ж вас бісить, що всі ваші речі якісь мішкуваті, вам це не подобається, перестало подобатися. Записали. А якщо, наприклад, те, що ви знаєте точно, ви би не хотіли бачити в своєму гардеробі, це, до прикладу, скіні джинси або там брючки, да, якісь лосини, ви бачите їх на інших людях, розумієте, що ну так, ходять, але це точно не те, в чому я буду ходити, в чому я би себе бачила чи бачив. Записуєте. Так само, наприклад, ви знаєте, що високі підбори – це не ваша історія, це не відповідає вашому стилю життя, образу життя, вам це не потрібно, вам в цьому некомфортно, також записуєте це. Отже, тепер у вас, до прикладу, є декілька пунктів з якимись штуками в вашому стилі, які вам не подобаються, від яких ви хочете відмовитися. А ми від кожного з цих пунктів проводимо уявну чи фактичну стрілочку і пишемо абсолютно протилежне твердження. Тобто, якщо ви написали, що мені не подобається, що весь мій одяг якийсь темний, якийсь мрачний, пишіть: я хочу додати більше кольору в свій гардероб, більше кольору в свій образ, як завгодно, да, як вам зручніше. Далі, якщо ви написали, що вам не подобається, що всі ваші речі мішкуваті, пишете протилежне. Хочу додати більше структурних, більше силуетних речей в свій гардероб. Так само, якщо вам не подобаються скіні джинси, пишете «Мені подобаються брюки вільного силуету». Так само, якщо вам не подобається і ви не хочете носити взуття на високих підборах, пишете «Я надаю перевагу комфортному взуттю на низькому ходу». Ось таким чином. І тепер в нас є а, два стовпчика з пунктами. Ми писали те, що нам не подобається, тут ми написали все, що нам подобається, відповідно, да? Тобто йдучи від протилежного. Тепер цей пунктик, де ми прописали все, що нам не подобається, він нам поки що не потрібен, ми з ним не працюємо, але працюємо з ось цими всіма пунктами, в яких ми прописали, що нам подобається. Але в цих пунктах все було прописано доволі таки абстрактно, узагальнено. Тобто я хочу додати більше кольору в свій гардероб. Ну окей, та? Або я хочу додати більше структурних речей в свій гардероб. Вже непогано, але що конкретно, та? І, власне, давайте тепер кожен з цих пунктів деталізуємо, що саме ви могли би конкретно зробити, що саме конкретно ви маєте на увазі, прописуючи цей пункт. Коли ви говорите, що хотіли би додати більше кольору в власний гардероб, що саме ви маєте на увазі? Адже це може бути додати якихось кольорових акцентів у вигляді аксесуарів, або, до прикладу, додати якихось яскравих принтів, цікавих елементів кольорових. Це також може бути Комбінація кольору, да? Тобто у вас може бути верх кольоровий, а низи такі нейтральні, які ви зазвичай носите. Це також залежить від того, який у вас тип зовнішності, який спосіб життя ви ведете, да? Це все дуже впливає. Але про це пізніше ми з вами поговоримо. Далі, ви написали, що хочете додати більше структурованих силуетних речей у власний гардероб. Що це може бути? Це в нас зазвичай жакети, це можуть бути якісь брюки, да? А, такі класичні брюки замість якихось джогерів мішкувати, там, жакети замість светрів чи худі, зазвичай, які ви, можливо, носили довгий час. Прописали комфортне взуття на низькому ходу. Яке воно для вас? У вас є свій спосіб життя, свій стиль. Що саме? Це будуть якісь балетки і туфельки на якомусь низькому ходу, чи це будуть кеди і кросівки, чи це будуть чоботи високі чи низькі. Це все обов'язково прописуємо. Так само про вільні брюки. Вільні брюки можуть бути і палаццо, можуть бути просто прямі, можуть бути мам джинс, можуть бути самі джогери, та це все вільні брюки. Також прописуйте, що конкретно для вас близьке. І ось тепер, коли ви все це деталізували, перед вами з'являється цілий список елементів гардеробу, який може скласти ось цей ваш майбутній образ, ваш майбутній стиль. Тобто вже наразі ви можете що робити з цим списком? По-перше, передивитись власний гардероб, розібрати власний гардероб. Так, і подивитися, які з цих елементів, які вам подобаються, і які можуть скласти ваш майбутній образ, вже присутні у вашому гардеробі. Їх ви вже можете сміливо лишати і працювати з ним. Так само ви можете вже щось докуповувати, виходячи з цього списку. Також згадаємо наш списочок, де ми писали все, що нам не подобається. Подивіться на нього, подивіться знову ж таки на свій гардероб. Можливо, є сенс від чогось у власному гардеробі відмовитись, та виходячи з того, що ви там прописали, та що вам не подобається і вас бісить. Навіщо тримати речі, які вас бісять? Не тримайте їх. Але насправді я би хотіла, щоб ось ця ваша робота, якщо ви провели її ось так серйозно, вона на цьому не завершилась. Як на мене, дуже круто працює візуалізація власного образу, а саме створення мудборду власного стилю, власного персонального образу. І цей мудборд буде достатньо легко створити, маючи всі ось ці вже перелічені вами елементи, які би ви хотіли додати у власний образ. Як створити цей мудборд і як взагалі працювати з візуальними образами, я все ж таки розповім в наступному відео, тому що в цілому робота з візуальною частиною, вона також є доволі таки об'ємною, і там я поділюсь з вами інструментами, як це все робити. Якщо це відео було вам корисним, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Для мене це дуже важливо, мені важливо знати, чи цей формат вам цікавий, чи мені продовжувати знімати на цю тему відео.
А також можете поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал, щоб не пропустити якраз це наступне відео, де я розповім, як правильно працювати з візуальними образами, як вони можуть вам допомогти створити власний стиль. Дякую вам за увагу, гарного вам дня і успіхів вам у роботі з власним стилем. До зустрічі!